Трактор вже приїхав, забрав те, що пособирав вчора сміття. Не знаю, мішків десять, мабуть, чи скільки, чи більше, я не рахував. Назбирав вчора це тільки. Ну там гора така чималенька була. Хочу подякувати всім відпочиваючим, що залишили сміття. Є у нас робота, є що збирати, а то бачиш, не у всіх є що збирати. <laughs> Ха-ха. Ні, то я жартую. Я б хотів попросити відпочиваючих е, не залишати сміття, а вивозити з собою і мати повагу не тільки до нас, а самого до себе. Е, Замовляйте альтаночки, здаю альтаночки за тисячу п'ятсот гривень всього-навсього. В казковому селі Бобриця, що на Київщині. Приїжджайте, резервуйте. Подивіться, яка погода сонячна сьогодні. Тепло буде. От. Е, Одна тисяча п'ятсот, дві, три тисячі. Розрахована одна альтанка на десять осіб.